В аварії троє постраждалих. 24-річний чоловік, водій мотоцикла, загинув на місці. 17-літній юнак, пасажир двоколісного, наразі перебуває в реанімації Коломийської дитячої лікарні. Унаслідок ДТП він отримав відкриту черепно-мозкову травму, перелом кісток та основ черепа, забій мозку, численні травми. Стан хворого стабільно важкий, проте життю нічого не загрожує. Жінка-пасажирка Таврії перебуває у травматологічному відділенні Центральної районної лікарні. Її стан відносно задовільний, повідомили медики. А про деталі пригоди розповіли співробітники Державтоінспекції. 2 липня близько 22 години 30 хвилин в місті Коломия по вулиці Бандери водій автомобіля ЗАЗ, здійснюючи маневр повороту ліворуч, зіткнувся з мотоциклом Кавасакі. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла загинув на місці пригоди. Пасажир мотоцикла. Житель міста Коломиї 95-го року народження отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозгової травми та струсу головного мозку. Також отримала тілесні пошкодження і пасажирка автомобіля ЗАЗ, жителька міста Коломиї 71-го року народження, яка із струсом головного мозку та закритої черепної мозгової травми була доставлена в Коломийську центральну районну лікарню. По даному факту проводиться перевірка.